Доброго дня! Мене звати Світлана Самко і я є членом Асоціації інвестиційних професіоналів сі еф ей Society в Україні. У минулому модулі ми розглянули кількісні методи, що використовують у фінансах. У цьому модулі ми детальніше розглянемо традиційні активи для інвестицій, а саме акції та облігації. Почнемо з боргових інструментів. Боргові інструменти включають у себе кредити, облігації та векселі. Всі вони дають змогу залучити кошти в обмін на зобов'язання повернути ці кошти у визначений термін, а також сплатити відсотки за користування цими коштами. Ситуація, коли позичальник не виконав зобов'язання з повернення боргу чи оплати відсотків, називається дефолтом. Для захисту від дефолту кредитори, тобто позикодавці, можуть вимагати заставу. Тоді у разі невиконання боржником своїх зобов'язань кредитор набуває права власності на заставу і компенсують свої збитки. Борг, захищений заставою, називається забезпеченим. Незабезпечений борг не захищений заставою, отже відсоткові ставки за ним є вищими. Також боргові інструменти можуть мати різну пріоритетність в погашенні у разі дефолту. Спочатку боржник повинен виплатити борг і погасити звичайні облігації. Потім борг з нижчим пріоритетом, його ще називають підпорядкований або субординований борг. І наостанок, коли вже всі борги погашені, право на решту активів компанії мають власники акцій. Найбільш відомим борговим інструментом є позика або кредит. Якщо дозволено законодавством, компанії можуть надавати позики одна одній, але зазвичай кредити й позики надають банки або ж консорціум банків. Вони детально розглядають заявку потенційного боржника, індивідуально визначають всі суттєві умови кредиту, а саме суму, валюту, графік погашення, відсоткову ставку, забезпечення. Як альтернатива, компанія може вирішити залучити кошти на фінансовому ринку і випустити боргові цінні папери – облігації. Організація, яка випустила облігації, називається емітентом.
В залежності від емітента облігації мають різну назву. Державні облігації. Їх випускають центральні уряди, це суверенний борг держави. Органи місцевого самоврядування можуть випускати так звані муніципальні облігації, а приватні компанії – корпоративні облігації. Облігація є зобов'язанням емітента виплатити у визначений час суму облігації та відсотки за нею. Сума до повернення, яка зазначена на облігації, називається номінал. Ставка купону – це відсоткова ставка, а купон – це сума в доларах чи гривнях відсотків за один період. Наприклад, облігація має номінал сто гривень, ставку купону дванадцять відсотків річних зі сплатою два рази на рік. сто множимо на дванадцять відсотків річних та ділимо на два рази в рік. Отже, сума купону складатиме шість гривень щопівроку. Отже, щопівроку компанія-емітент буде сплачувати шість гривень держателям кожної облігації. Якщо ставка купону нуль відсотків, це так звана безкупонна облігація. Інвестор купує таку облігацію з дисконтом, тобто нижче номіналу, і отримує дохід, коли така облігація погашається за номіналом. Тобто дохідність отримується за рахунок різниці у ціні купівлі та погашення. Наприклад, облігація безкупонна, тобто ставка купону нуль, сто гривень, її інвестор купує з дисконтом двадцять відсотків. Це означає за вісімдесят гривень. В кінці строку погашення він отримає всі сто гривень по номіналу цієї облігації. Строк погашення облігації – це дата, коли має бути сплачений останній купон та повернута вся сума за номіналом облігації. Десятирічні облігації – це облігації, які на момент випуску мали строк погашення через десять років. Безстрокові облігації не мають строку погашення. Ставка купону може бути фіксованою незмінною, наприклад, сім відсотків, або плаваючою. Плаваюча ставка прив'язана до базового індикатору плюс фіксований спред. Плаваючі ставки дозволяють адаптувати облігацію до поточних ринкових умов. Найбільш відомим індикатором ринкових ставок є ставка LIBOR або London Interbank Offered Rate. Це ставки банківських кредитів на лондонській біржі.
Наприклад, значення плаваючої ставки зазначено як LIBOR плюс два. Тоді на дату виплату купону, наприклад, щоквартально або щопівроку, визначається поточний рівень ринкової ставки LIBOR і збільшується на два відсотки. Наприклад, на тридцять перше нуль третє дві тисячі двадцятого LIBOR був півтора відсотки. Тоді плаваюча ставка за перший квартал дві тисячі двадцятого року буде півтора відсотки LIBOR плюс два відсотки спреду дорівнює три з половиною відсотки. Наступного кварталу, тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцятого, ринкові ставки, ну, наприклад, зросли і LIBOR становить два відсотки, вже не півтора, а два. Тоді ставка за другий квартал буде два відсотки LIBOR плюс два відсотки фіксованого спреду чотири відсотки. Облігації із захистом від інфляції мають за базовий індикатор індекс споживчих цін, але на нього коригується не лише купон, як в попередніх облігаціях, а й номінал облігації. Основні відмінності облігації від банківського кредиту. Перше. Суттєві умови – строк, валюта, термін погашення, відсоткова ставка тощо. Компанія сама зазначає в проспекті емісії облігацій. Купуючи облігацію, покупці приймають ці умови. На відміну, у банківському кредиті всі суттєві умови – це предмет детальних переговорів з банком. Друге. Кількість позичкодавців. У випадку кредиту це тільки один банк. Іноді сума кредиту завелика для одного банку, і тоді кілька банків кооперуються і створюють так званий банківський консорціум. У випадку облігацій покупці невідомі заздалегідь, їх може бути будь-яка кількість і будь-яка компанія, організація або навіть фізична особа. Зазвичай сума кредитів, які можна залучити за допомогою облігацій, є значно більшою, ніж сума кредитів, які б надали банки. Отож, третя відмінність – це сума кредиту. Зазвичай банки мають політику щодо мінімальних сум кредитів, які вони можуть видати. Вартість однієї облігації є досить незначною, тому інвестори можуть купити будь-яку бажану кількість на бажану суму. Четверте. Коли інвестор купує облігації безпосередньо у емітента, це називається первинним ринком. Власник облігації може вільно купляти і продавати їх на вторинному ринку, тобто будь-яким іншим бажаючим покупцям. Для цього не потрібно дозволу компанії, що випустила облігації. Будь-які подальші операції і грошові потоки ніяк не впливають на фінансовий стан самого емітента.
А от продаж кредитів трапляється набагато рідше і за більш складною процедурою. Контракт, за яким випускається борговий інструмент, зокрема облігація, може містити особливі умови, англійською covenants. Вони можуть накладати на позичальника деякі обмеження, зобов'язання, заборони або надавати йому право здійснювати якісь дії. Так, якщо позичальник-емітент має право достроково виплатити заборгованість, то це облігація з правом дострокового погашення, англійською callable bond. Якщо кредитор, власник облігації, має право вимагати дострокового повернення номіналу, то це облігація з правом дострокового продажу putable bond. Ще є облігації із можливості конвертації convertible bond, які надають право кредитору обміняти їх на встановлену кількість звичайних акцій і стати таким чином акціонером. Отже, такі облігації є гібридним інструментом, тобто гібридом між борговим папером і е, папером правом власності. Секюритизацією називають і випуск облігацій, які забезпечені портфелем боргових інструментів, наприклад, іпотечних кредитів. Окремий іпотечний кредит має значні ризики дефолту або дострокового повернення. А завдяки секюритизації ці ризики зменшуються та стають більш передбачуваними. Тобто кілька, а зазвичай велику кількість іпотечних кредитів беруть в сукупність, виділяють окремо і використовують як забезпечення для випуску облігацій. Облігації, що забезпечені портфелем активів, зазвичай є більш ліквідними, ніж окремі активи з цього портфелю.